Покажіть нам її спереду.
Audi Allroad A4 B8 Premium Plus.
Ага.
Ну, подивіться.
Гарна жопка.
Дуже гарно. І при цьому валить. Да, ну. Боже, вже 100 тисяч кілометрів на годину. Це ще й милі. Ну, трохи перехоплює подих. Ну, я сильно то й не натискаю на педаль, але очікування величезні, і вони поки що більш ніж виправдовуються. І рулиться дуже приємно, да, дуже м'яко. І, ну, блін, капець. Виражати емоції трохи складно, тому що воно бурлить всередині. Але, як бачите, посмішка з обличчя не сходить взагалі.
Андрію, поділіться своїми першими враженнями від автівки.
Мої враження, я їх сильно не озвучував, але в голові, ну, щось бурне відбувалось, страшне.
З чим можна порівняти ваші емоції?
Це як станову тягу 250 потягнув. Це десь так.
Вау, клас.
<laughs>
А ви проїхали кружочок. Як вона їде, як вона всередині?
Та я злякався, вона страшна. Вона, ну, я хочу дуже на піщаний ґрунт. Всередині вона, я ще не встиг зреагувати, тому що я натис на педаль газу і, ну, трохи страшно, бо пошкодження і так є, нових не планую поки що.
Але ж автівка з пошкодженням, але при цьому вона їде.
І при цьому валить.
Як ви взагалі дізналися про нашу компанію?
В інстаграмі побачив, там така замануха була: вибери свій подарунок, або обслуговування, або хімчистка, або щось подібне.
Ага.
Я такий, да, щас зекономлю 3000 гривень. <laughs>
А хто у вас був менеджер?
Володимир.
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 Угу.
Чудове у нас спілкування було з ним. Взагалі так. І розумно він зміг мені донести про мої запроси.
А яку ви автівку хотіли? Взагалі розглядали які?
Я шукав Шкоду Скаут, А5, думав над Subaru Outback, там року 12-го, 14-го. Але це все Європа, тоді трохи виріс євро, і воно все виходило, блін, дорожче, ніж український ринок. І тоді почали дивитися Америку.
І в результаті яка у вас автівка? Покажіть нам її спереду.
Audi Allroad A4 B8 Premium Plus на Flexible Fuel, 14 рік, 2.0 TFSI на панорамі з дуже красивими дисками, з соковитими формами.
Ага. На панорамі. <laughs> На чорному шкіряному салоні.
Ну, от підійдіть до мене. Ну, подивіться.
Гарна жопка.
Дуже гарно.
Як взагалі ви прийшли до того, що треба замовляти авто з Америки? Чому не на українському ринку, а з Америки?
А я авантюрист.
Клас. Ну як ваша авантюра вдалася?
<laughs> Я думаю, вдалася. Ну, ще трохи не зовсім розумію, бо не можу сісти на ній і поїхати там 1000 кілометрів лупануть. Але, ну, дуже вже чухається, дуже вже хочеться.
Сподіваюся, що ми з вами зустрінемось найближчим часом, максимум місяць, вже буде ваша готова автівка, я буду вам її віддавати з бантиком, і будемо з вами записувати.
Ага. З бантиком?
Да.
Клас! Я вам буду вдячний, якщо вона якомога швидше буде готова.
Все. Клас.